Слава Україні, день добрий.
Героям слава!
Пане Олександре, наскільки зараз у нас є можливість спрогнозувати ціни на хоча б найближчий місяць?
На сьогоднішній момент ми можемо спрогнозувати ріст на деякі продукти харчування, на деякі буде спад. На сьогоднішній момент падає у нас гречка, завдячуючи врожаю цього року. Ми зібрали майже більше ніж сто тридцять тисяч тонн при споживанні внутрішньому вісімдесят-дев'яносто, це було до війни, тому вона буде падати і зараз ми бачимо це на полицях магазинів. Ми також будемо бачити зростання поступове цін на м'ясо і будемо бачити поступове зростання на молочну продукцію.
Ну, а скажіть, от зараз починається посівна, чи це посів озимих культури? Казали про те, що сіяли гречку в тому числі, вона має, наприклад, тенденцію до зниження. Як воно на практиці буде?
На сьогоднішній день посівна буде дуже складною, бо е, дуже маленька реалізація з України, що б не робили ми через гуманітарний коридор, продаж на європейський ринок, продаж через балтійські порти. Зараз ми зробили там дуже великий контракт на два мільйони тонн від українських компаній через порт Клайпеда. Але все рівно цього на сьогоднішній момент недостатньо, бо експортували ми в цьому місяці, в минулому році шість, майже сім мільйонів тонн, зараз це трохи більше двох мільйонів. Тому наші, як сказати, сільхозвиробники не мають можливості залучити кошти. Зерно в них є, реалізувати вони його не можуть, якщо реалізовують, то за заниженою ціною. Тому на сьогоднішній момент зима посівна дуже-дуже складна. Люди без грошей. Тому потрібна підтримка зараз від держави є, але вона має бути більш потужна.
А що буде з зерном, яке не експортують в рамках угоди?
Ну, воно буде реалізуватися, але ми плануємо на пізніше, тобто всі відкладають, бо ціна на ті, хто мають зараз, як би сказати, таку жирову прослойку, вони тримають його, бо на сьогоднішній момент ціна, по якій скуповують трейдери на місці, вона навіть економічно не виправдовує тих затрат, які були затрачені на вирощування цієї продукції. Вона буде реалізована, але на сьогоднішній день, дякувати Богу, хоч зараз реалізували майже, ну, сімдесят відсотків від минулого року врожаю, бо воно ж втрачає якість. На сьогоднішній день новий врожай ще може зберігатися.
Ну, я це розумію, але, наприклад, чому ж у нас тоді, от кажуть про занепад сільського господарства, чому на внутрішній ринок поширюються, по-перше, ті самі ціни, які є на світовому, от не можна от якось продати все, що зібрали для того, щоб викормити там тих самих корів, і поголів'я яких зменшується, там, чи зробити якісь комбікорма, а тяг, будуть тягнути до останнього і чекати російських ракет по елеваторах.
По-перше, ну, до, до занепаду нам ще далеко. Навіть сьогодні ми бачимо в стані війни, ми дуже непогано спрацювали цей рік. Дякуємо нашим аграріям за це, дякуємо З С У за це. А по-друге, чому зараз на сьогоднішній момент не є, не, не віддається зерно на внутрішню переробку? Ми про це говоримо останні чотири роки. Нам треба піднімати цей ринок, бо зараз виробництво м'яса і молока в Україні збиткове. І люди не хочуть вирощувати корів. Вони хочуть просто виростити зерно і продати. Нам треба залучити кошти державні, іноземних установ для того, щоб дати пільги для вирощування великої рогатої худоби, свиней і так далі. Тому на сьогоднішній день це не рентабельно, тому не переробляється в комбікорми, бо в нас на сьогоднішній день рівень сільського господарства в розрізі тваринництва дуже-дуже низький, найнижчий за весь час незалежності.
Ну, як прогнозуєте, якщо у нас, я б не сказав, що у нас є збитковим варіант з молочною продукцією, воно є збитковим, тому що, по-перше, порушені є певні норми для утримання тварин, а по-друге, те, що кажуть, що нічим годувати, якраз через внутрішній ринок. Але як прогнозуєте, наприклад, розвиток далі взагалі аграрної сфери?
Він дійсно є збитковим, це е, сталий факт. То, а як ми прогнозуємо з розвитком в будь-яких країнах, наприклад, взяти Францію чи Польщу, є дотації на кожну голову, яку вирощує сільгоспвиробник в тваринництві. Е, якщо не буде дотацій цільових на кожну голову продукції, якщо не буде на кожен літр молока, то ми не отримаємо, не досягнемо своєї мети.
Ну, наскільки є, я не знаю, імовірним, по-перше, здорожчання всіх продуктів з аграрної сфери в найближчий рік, а по-друге, девальвація цін і заробітку того, що є зараз. Наскільки я розумію, отримані кошти в гривнях, при тому, що йде внутрішня інфляція до двадцяти трьох відсотків, аграріям вже невигідно.
Ви праві, ви праві за, за рахунок девальвації зараз на сьогоднішній момент і не можна реалізовувати за, по цих цінах, не можуть реалізовувати для трейдерів наші сільгоспвиробники, бо вони вкладали все рівно всі е, наші засоби захисту рослин, міндобрива, все рахується в доларах. І е, воно прив'язується все до долара. Зараз при цій реалізації е, це, це виробництво є збитковим. Тому девальвація дуже скажеться на цьому. А що стосується виробництва м'яса і м'ясопродуктів, це має бути метою на наступні п'ять років. Ми маємо за п'ять років при нашому виробництві сировини підняти комбікорми, підняти виробництво тваринництва. Це, це найбільша має бути зараз, ну, мета в нашій державі. Бо ми є аграрна держава, ми не маємо продавати просто з сировину, ми маємо продавати товари з доданою вартістю, обов'язково.
Тоді будуйте підприємства, які переробляли хоча б пшеницю на муку, а не відправляйте її в Туреччину.
<clears throat> Ну, наші підприємства теж виробляють муку і відправляємо їх і за кордон, але на сьогоднішній день ті ринки, які були навіть в Азії. На сьогоднішній день загнана в кут Росія, вона просто демпінгує на ринках Індії і Китаю, і ми просто не можемо там навіть составити навіть ціну, щоб вона співпала навіть з російською, ту, яку вони зараз там пропонують.
Що ж, подивимося, що буде з часом. Дякую, що долучилися до нашого етеру. Олександр Гапон, голова громадського об'єднання «Українська аграрна асамблея».
Дякую.